Додам до теми виробів з перероблених кришок. Влітку в центрі прифронтового Запоріжжя з'явилася лавка, зроблена ековолонтерами. А кришки для неї збирали в дитячих бібліотеках. От тобі і просвітницька, і екозахисна діяльність.
Пишаюся нашими людьми. Серед них і вітчизняні винахідники, і авіатори. Сквер на честь піонерів авіації з'явився нещодавно у столиці. Тож запрошуємо вас до світу підкорювачів неба.
Ігор Сікорський, Сергій Корольов, Костянтин Калінін, брати Касьяненки. Ці імена назавжди увійшли в історію української авіації. Їхні розробки не просто знають в усьому світі, а й використовують під час виробництва сучасних боїнгів, ейрбасів, бойових літаків і гелікоптерів. Ці видатні українці починали свій науковий шлях тут, у ка пе і імені Ігоря Сікорського. Саме на честь перших авіаконструкторів України у цьому історичному місті побудували сквер піонерів авіації, який прикрасила бронзова скульптура юнака-інженера.
На цьому місці, там, де зараз знаходиться сквер, вони займалися збіркою і випробуванням. Тому, коли ми підняли всі ці історичні документи, звичайно, виникло, виникло бажання поновити це місце як символічне місце, де зароджувалася авіація нашого краю. Якраз звідси вийшла видатна плеяда авіаторів, конструкторів ракетобудування, космосу. І тому ми вважаємо, що відтворення цього місця і цієї історичної сторінки є важливим не лише для нашого університету, а для нашої країни.
Ідея зведення пам'ятника авіаконструкторам у Київському політесі виникла давно, але можливостей для реалізації проєкту не було. На допомогу прийшов відповідальний бізнес. Відома міжнародна компанія Ajax Systems, засновником якої є колишній студент ка пе і Олександр Конотопський.
Ми вирішили прийняти у цьому участь. Ми профінансували створення цього чудового, чудового витвору мистецтва. Ми вважаємо, що зараз це як ніколи важливо у час війни України з Росією. Інженери-авіатори сьогодні вони набули зовсім іншого змісту. Так? Цей молодий хлопець, він тримає літак, такий класичний літачок. А зараз інженери-авіатори, вони будують дуже різні речі. Вони створюють те, що ніколи не було створено до них.
Відкриття пам'ятника в К П І стало двічі символічним, адже це і вшанування перших українських підкорювачів неба, і подарунок інституту до його ста двадцятип'ятиріччя, яке відсвяткували тридцять першого серпня.
Узагальнений образ тих перших авіаторів, які створювали перші літаки, якраз символізує цей пам'ятник. Це і ті перші студенти, це перші інженери, перші викладачі і конструктори, які, власне кажучи, започаткували цей осередок, ну і дали життя е, великій плеяді подальших конструкторів авіації, космонавтики, ракетобудування.
Автором пам'ятника на території К П І став відомий український художник і скульптор Анатолій Валієв, який розпочав роботу над ним іще до повномасштабного вторгнення два роки тому.
Ідея цього твору саме в тому, що молода людина, яка має мрію, вона може цю е, мрію втілити в життя. Тяжко уявити, наприклад, що може відтворити не тільки тему студента, наприклад. Ну, студента зрозуміло, постать юнака в одежі е, тогочасній. Для цього треба було почитати матеріали, походити до музею авіації К П І. Намагання цілі або втілення ідеї можна відтворити через рух. І оцей юнак, він в динамічному русі дивиться в сторону своєї цілі, своєї мрії і робить рух, запуск цього планера, який має, ну, досягнути цієї цілі і втілити цю мрію.
Побачити нову скульптуру на власні очі та надихнутись досягненнями перших українських авіаконструкторів може кожен охочий. Сквер піонерів авіації розташований за головним корпусом К П І. Вхід до нього вільний.